Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка UA, і всі ви, напевно, хоч раз в своєму житті вимірювали температуру тіла. І як ви знаєте, робити це звичайним ртутним градусником не дуже зручно, тому що треба тримати по 5-10 хвилин. А особливо, коли ти вимірюєш температуру для маленької дитини, втримати її ці 10 хвилин на одному місці дуже складно. І тому я вирішив замовити цифровий термометр, і давайте ми його розпакуємо і подивимося, чи він працює. Ну і ось наш термометр. Дуже простенька упаковочка в нього була, хоч і в пупирці, але все ж таки не так щільно, як хотілося б. Цей термометр був замовлений за допомогою купона на знижку, і звичайно, що очікувати якоїсь кращої упаковки було б нерозумно. Але все ж таки давайте ми відкриємо його і подивимось, що там з батареєчками, чи всі вони є в комплекті. Ну, як ви бачите, батареєчка ось тут є. І давайте ми спробуємо його ввімкнути. Ну, ось вімкнувся наш термометр, і я спробую заміряти температуру пальців. Ну і ось термометр подає звукові сигнали про те, що температуру заміряно. І як бачите, температура пальців 35,4 градуси. Я, правда, дивуюсь, чому така висока, але для більшої достовірності потрібно заміряти, власне, температуру тіла. І я, власне, спробую це зробити і розповім вам про свої враження і про те, чи справді правильно термометр показує температуру. Ну і ось протестував я роботу термометра, і що я можу сказати? Перед тим, як його використовувати, його бажано привести до температури тіла. Тобто в виключеному стані просто потримайте його чи під мишкою, чи в роті, де вам там зручніше, 5-10 хвилин. І після цього ви його можете використовувати по прямому призначенню. Справа в тому, що при кімнатній температурі він просто не встигає нагріватися до необхідної температури тіла і показує некоректну температуру. Тому ось такий вихід з положення я сам для себе знайшов і вам рекомендую так само вимірювати температуру. Якщо ж у вас дорожчі версії термометра, які не потрібно ось так підготовлювати, то це дуже класно, але ось такий дешевий термометр потрібно підготувати, і ось такі танці з бубном присутні. Хоча температуру, в принципі, більш-менш показує нормально, там 10 градуси, 10 градуси різниці, і в принципі роботою я задоволений. Кому сподобався такий товар, замовляйте його за посиланням в описі до відео. А з вами був канал Онлайн Покупка UA, і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.